Доброго дня, шановні мої. Будь ласка, зверніть увагу, у нас з'явився сайт в тестовому режимі. Державний центр кіберзахисту Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Якщо до вас прийшла масова розсилка, яку буває у всіх, типу зайдіть, відкрийте файлик, вам написала податкова або ще хто-небудь, або ваші контрагенти вам типу надіслали накладні, і в них заложений вірус, це називається фішинг. Ви маєте про це повідомити. Ось, будь ласка, контакти. Закликають увесь бізнес бути активним. Я закликаю всіх ФОПів. Будь ласка, якщо до вас прийдуть такі листи масово, і ви це будете бачити, повідомляйте. Також тут є зворотній зв'язок, сайт, зверху є електронна адреса. Все, дякую за увагу. Підписуйся на канал, щоб бути в курсі всіх подій.